Привіт! В цьому відео поговоримо про прийменники, Präpositionen. Відповідно, те, з чим ми часто зіштовхувалися, і тепер спробуємо все це узагальнити. Отже, прийменник, Präposition – це службове слово, яке показує відношення між словами, місце, напрям, час, причину, визначає, в якому відмінку стоїть іменник або займенник. І, відповідно, приклад. Ich gehe in die Schule. Я йду до школи. Це у нас, відповідно, Akkusativ. Так? Ich bin in der Schule, я у школі, або я є у школі дослівно, це якраз приклад Dativ. Тобто в першому випадку Akkusativ – це у нас рух, в другому випадку місце – це у нас Dativ. Відповідно. За відмінками типи прийменників можна виділити наступні. Для Akkusativ, наприклад, durch, für, gegen, ohne, um. Для Dativ aus, bei, mit, nach, seit, von, zu. Також прийменники, які із Akkusativ, із Dativ можуть використовуватися, це відповідно in, an, auf, unter, über, vor, hinter, zwischen, neben. Також є прийменники для Genitiv, з яким ми познайомилися, це відповідно wegen, trotz, während, statt, innerhalb, außerhalb. Відповідно, прийменники з акузативом. Згадаємо і наведемо низку прикладів. Отже, durch – через. Wir gehen durch den Park. Ми йдемо через парк. Für – для або за. Das ist für dich. Це для тебе. Gegen – проти. Можливий варіант також приблизно. Ich bin gegen den Plan. Я проти плану. Ohne – без. Ich trinke Kaffee ohne Zucker. Я п'ю каву без цукру. Um – відповідно, навколо або о, якщо ми говоримо про час, відповідно, wir sitzen um den Tisch. Ми сидимо навколо столу, або um 8 Uhr, о 8 годині. Bis – до, відповідно, ich bleibe bis morgen. Я залишаюся до завтра. Відповідно, прийменники з Dativ теж згадаємо, наведемо низку прикладів. Aus – з. Знайомий нам приклад Ich komme aus der Ukraine. Я родом з України. Bei – відповідно, біля, як варіант при або у. Ich arbeite bei Heineken. Я працюю в Heineken. Mit – з. Ich fahre mit dem Bus. Я їду автобусом. Тут варіант перекладу, тобто з або разом з кимось чи чимось. Ich fahre mit dem Bus. В даному випадку дослівно вийде, що я їду, так би мовити, з автобусом, але, ну, зрозуміло від контексту, я їду саме автобусом. Так? Nach, відповідно, після або до. Wir fahren nach Berlin. Ми їдемо до Берліна. Seit. Ich wohne hier seit einem Jahr. Я живу тут вже рік. Відповідно, прийменники для Dativ ще низка – це von, Zu, außer, gegenüber. Відповідно, von – від або з. Das Geschenk ist von meiner Mutter. Подарунок від мами. Від моєї мами. Zu – до. Відповідно, ich gehe zu meiner Freundin. Я йду до подруги. Außer – крім. Außer dem Lehrer war niemand da. Окрім учителя нікого не було. Gegenüber – навпроти. Das Café liegt der Schule gegenüber. Кав'ярня навпроти школи. Відповідно, згадаємо прийменники також з генітивом. Trotz des Regens gehen wir spazieren. Незважаючи на дощ, ми йдемо гуляти. Während, під час, während des Urlaubs habe ich viel gelesen. Під час відпустки я багато читав. Wegen, через, причина, wegen des Staus kam er zu spät. Через затор він запізнився. Statt, замість або anstatt. Statt des Kaffees trinke ich Tee. Замість кави я п'ю чай. Innerhalb, у межах, innerhalb der Stadt ist es laut. У межах міста шумно. Außerhalb des Hauses ist kalt. Поза домом холодно. Diesseits des Flusses liegt das Dorf. По цей бік річки лежить село. Jenseits der Berge liegt Italien. По той бік гір лежить Італія. Прийменники, які можуть стояти і з акузативом, і з дативом, в залежності від контексту, відповідно, теж згадаємо an – на, біля. Ich hänge das Bild an die Wand. Я вішаю картину на стіну. Це акузатив. Але датив, відповідно, das Bild hängt an der Wand. Картина висить на стіні. Це якраз датив. Auf, на. Ich lege das Buch auf den Tisch. Я кладу книгу на стіл. Це акузатив. Das Buch liegt auf dem Tisch. Книга лежить на столі. Книга лежить. Тобто місце – це датив, відповідно, дія якась – це акузатив. In. Ich gehe in die Schule. Я йду до школи. Або я йду в школу. Ich bin in der Schule. Schule. Я є у школі. Тобто перший випадок йду – це акузатив, другий випадок я в, де – це датив. Hinter – позаду. Er geht hinter das Haus. Він йде за будинок. Er steht hinter dem Haus. Він стоїть за будинком. Перший випадок він йде – це акузатив, другий – це, відповідно, він стоїть де, тобто місце – це датив.
Unter – під, die Katze läuft unter den Tisch. Кішка біжить під стіл. Die Katze schläft unter dem Tisch. Кішка спить під столом. Перший випадок Akkusativ. Кішка біжить куди? Akkusativ, під стіл. Другий випадок. Кішка спить де місце? Відповідно, під столом unter dem Tisch, під столом. Ще низка прикладів. Отже, über, über – це у нас над, через, wir fliegen über das Meer. Ми летимо над морем. Це Akkusativ. Die Lampe hängt über dem Tisch. Лампа висить над столом. І, відповідно, перший приклад Akkusativ, другий Dativ. Vor – перед. Er stellt das Auto vor das Haus. Він ставить машину перед будинком. Це Akkusativ. Другий приклад у нас das Auto steht vor dem Haus. Машина стоїть перед будинком. Zwischen – між. Er stellt den Stuhl zwischen die Tische. Він ставить стілець між столами. Це Akkusativ. Другий випадок місце. Der Stuhl steht zwischen den Tischen. Стілець стоїть між столами. Neben – поруч. Ich stelle die Lampe neben das Bett. Відповідно, я ставлю лампу поруч з ліжком. Це Akkusativ. Другий приклад. Die Lampe steht neben dem Bett. Лампа, відповідно, стоїть поруч із ліжком. Це Dativ. Відповідно, прийменники часу. Vor, відповідно, тому, перед, тобто vor einem Jahr war ich in Wien. Рік тому я був у Відні. Nach – після, nach der Arbeit gehe ich nach Hause. Після роботи я йду додому. Seit – відтоді вже, seit 2 Wochen regnet es. Вже 2 тижні йде дощ. In, відповідно, частіше з датівом використовується, відповідно, через in eine Stunde essen wir. Через годину будемо їсти. Відповідно, bis, ну, in також може і з акузативом використовуватися, тобто тут, відповідно, узагальнення це суб'єктивне, тому, відповідно, in він може використовуватися і з акузативом, і з дативом. Bis, відповідно, до, ich bleibe bis morgen, я залишаюся до завтра. І, відповідно, während, під час, während des Essens sprechen wir nicht. Під час їжі ми не говоримо. Отже, відповідно, це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.